То ти бачив його? Звісно, бачив. Говорив щось тобі, говорив, що не буде ні чисел, ні значень, лиш засніжена плеса полів, павутинням заплутані віти, мовчазних обгорілих дібров, межичасся, ні криги, ні літа, поза кольором пломінь і кров. Піт липкий заливатиме очі, ні жадання тобі, ні снаги, безкінечні знесилені ночі, нескінченні солоні сніги. Про важку сутінкову дорогу серед сяйва таврованих зір, про гадючу гнилу засторогу, де чатує зневірений звір. То ти бачив його коло себе, говорив про героїв і скін, ще сказав, що боятись не треба. З нами буде надія і він.